На сьогодні розпаковка нового авто. Це автомобіль, в якого ще немає власників і немає пробігу. Це Honda E N P дві тисячі двадцять третього року. І ми тільки для вас сьогодні в ORION AUTO будемо знімати заводську плівку із цього автомобіля. Ну що ж, почнемо. Такий момент. Це треба засняти, вам показати. Ми будемо знімати, е, плівку з капоту, але в салоні будете знімати ви. Ви власник автомобіля. Давай ще тут.
Ой-ой-ой, я бачу, без моєї допомоги тут не обійтися. Вам допомогти, дівчина?
Так.
Розпаковка! Все, машинка готова. Приїжджайте, забирайте.